Всім доброго дня, мене звати Ващенко Олександра, я студентка групи ДК-23-1 на кафедрі педагогіки дошкільної та спеціальної освіти Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Я обрала навчання за професією логопеда-дефектолога, тому що мені подобається працювати з дітьми і допомагати їм долати свої проблеми з мовленням. Зараз я вивчаю дисципліну психолого-педагогічна діагностика порушень мовлення та психофізичного розвитку, і тому хочу поділитися своїм виступом на тему новітні підходи та методи корекції сенсорної інтеграції як спосіб підвищення уваги учнів. Сучасна освіта все більше стикається з проблемами зниження уваги учнів, особливо якщо це учні з особливими освітніми потребами. Одним з ефективних методів підвищення взагалі уваги – це сенсорна інтеграція. Це така методика, що сприяє гармонійному сприйняттю та обробці сенсорної інформації мозком. Вона допомагає дітям краще адаптуватися до навколишнього середовища, покращує навчальні навички та поведінку в цілому. Сенсорна інтеграція та її значення. Сенсорна інтеграція – це процес, під час якого мозок отримує, обробляє та організовує інформацію, що надходить через органи чуття. Якщо цей процес порушений, дитина може мати труднощі з координацією, концентрацією уваги та взагалі з навчальним процесом. Проблеми сенсорної дезінтеграції часто спостерігаються у дітей з розладами аутистичного спектру, синдромом дефіциту уваги та гіперактивності, тобто СДУГ, та іншими нейророзвитковими порушеннями. Методи сенсорної інтеграції у корекційній роботі. По-перше, це сенсорні кімнати. Це спеціально обладнані кімнати з тактильними матеріалами, світловими ефектами, музикою та інтерактивними елементами. Друге – це дихальні моторні вправи, сприяють розслабленню та фокусуванню уваги. Третє – це вестибулярні та пропріорецептивні вправи. Балансувальні диски, гойдалки, м'ячі для поліпшення координації та інші матеріали. Четверте – це тактильні ігри, робота з пластиліном, піском, рисом, водою і іншими текстурованими поверхнями. Далі це використання спеціального обладнання. Сенсорні подушки, гумові килимки, обтяжені жилети тощо. Практичні кейси. Дослідження підтверджують ефективність сенсорної інтеграції у навчальному процесі, наприклад, у дітей із СДУГ, які регулярно виконують вправи на баланс та тактильне сприйняття, покращуються показники концентрації уваги та навчальної успішності. Тож використання сенсорних кімнат у школах сприяє зниженню рівня тривожності та підвищеності мотивації до навчання. Наприклад, у Німеччині провели таке дослідження, що після проведення сенсорних зон у класах рівень гіперактивності у учнів знизився на 30%, а середній рівень концентрації уваги підвищився на 20%.
Ще такий один цікавий кейс використання сенсорних вправ у дітей з розладами аутистичного спектра, тобто РАС. Практика показує, що після регулярних занять з використанням гойдалок, сенсорних доріжок, тактильних ігор покращується комунікація та соціальні навички. Наприклад, впровадження таких методик допомогло зменшити кількість стресових ситуацій аж на 40%. Крім того, у США в навчальних закладах запроваджують спеціальні сенсорні перерви, де проводяться масаж рук, дихальні вправи, короткі вправи на розтягування, наприклад. І такі підходи допомагають учням регулювати емоції в їхньому навчанні. Ефективних вправ з залученням сенсорних інтеграцій. <clears throat> Перша вправа – це стежка відчуттів. Її ціль – це розвинути тактильне сприйняття, рівновагу та концентрацію уваги. Для цієї вправи потрібні килимки або коробки з різними текстурами, наприклад, м'яка тканина, галька, пісок, рис, інші. Довга доріжка або смуга можна зробити вдома чи в класі. Як виконувати? Перше – це дитина проходить босоніж або в шкарпетках по цій доріжці, уважно відчуваючи кожну поверхню. Після проходження вона описує свої відчуття, що їй було приємно, що їй було лоскотно, що їй було боляче, що було холодним або гарячим. Далі можна зробити такий ускладнений варіант, тобто пройти доріжку на одній нозі, прострибати, або пройти її з закритими очима. Щодо її користі, це стимуляція тактильних та пропріоцептивних систем, відчуття тіла у просторі. Вона покращує рівновагу та координацію та допомагає зосередитися і зменшити тривожність. Далі інша вправа – це малювання в повітрі. Її ціль – це розвиток моторики, координації рухів та концентрації уваги. Для неї потрібен вільний простір, використання. Можна використовувати паличку, стрічку або руки. Як її виконувати? Дитина витягує руку перед собою і уявляє, що тримає чарівний пензлик, наприклад. Вона починає малювати у повітрі літери, фігури або цифри. І інший учасник цієї гри може вгадати, що малювала ця дитина, та сказати свій варіант. Також можна ускладнити цю гру, тобто малювати двома руками одночасно або із заплющеними очима. Щодо користі цієї вправи, це покращення координації між правою та лівою півкулями мозку, просторове мислення та пам'ять і допомагає дітям із труднощами у письмі та дрібній моториці. Висновок. Сенсорна інтеграція є важливим елементом сучасної корекційної педагогіки. Вона допомагає учням краще сприймати навчальний процес, концентрувати увагу та адаптуватися до освітнього середовища. Впровадження сенсорних методик у навчальні заклади сприяє більш ефективному навчанню та соціалізації дітей, особливо таких, які мають труднощі в навчанні або труднощі з поведінкою та увагою. Таким чином, інтеграція сенсорних методик у систему освіти є необхідним для підвищення якості навчання та розвитку кожної дитини. Та всім дякую за увагу.